Так, вітаю всіх. Сьогодні я захотів зробити таке трошки тематичне відео. Як бачите, я в такій нуарній стилістиці. Це все пов'язано з тим, що ми стоїмо на порозі свята Хеллоуін, яке стало досить популярне в нашій країні останнім часом. І ви спитаєте, який тут зв'язок з фешн-індустрією або з візуальним мерчендайзингом. Самий прямий. Чому? Тому що Хеллоуін як свято, як багато інших свят, це фактично гарна тематика для можливого додаткового просування характерного для цієї тематики продукту. Тому я хотів би трошки розказати якраз про тематичні вітрини, наскільки вони ефективні в контексті додаткового просування продукту. В цілому важливо сказати, що на відміну від сезонних вітрин, які там мають життєвий цикл 2-3 місяці в магазині, тематичні вітрини – це досить короткострокові вітрини. Ми маємо розуміти, що така вітрина, яка присвячена тій чи іншій події або святу, вона має життєвий цикл, ну, максимум там, від декількох днів до, умовно кажучи, 2 тижнів. На прикладі того ж Хеллоуіну ми маємо розуміти, що якщо ми хочемо дійсно зробити хеллоуінські вітрини, то ми їх маємо ставити, умовно кажучи, максимум за 2 тижні до свята і вже фактично наступного дня після свята його демонтувати. Тому що зазвичай, коли ми говоримо про такого роду свята, ну, про них вже забувають наступного дня і, условно, умовно кажучи, продукт, який ми хотіли б додатково реалізувати в тематиці цього свята, він вже буде не актуальний. І з цього слідує такий момент, що перед тим, як ми розглядаємо ту чи іншу тематику як потенційну для створення інсталяцій чи вітрин і просування свого продукту, потрібно зрозуміти, чи маємо ми достатню кількість того самого характерного для свята продукту, щоб була можливість його якраз реалізувати. Інакше такого роду прояви будуть комерційно невигідними, тому що ми маємо розуміти, так, виробництво, покупка декору – це завжди якісь затрати бюджету. І якщо в фінальному результаті ці затрати не будуть відбиті продажами, а мають бути не лише перекриті всі затрати на виробництво, а ще й має бути якийсь позитивний комерційний, умовно кажучи, вихлоп з цього, так? Якщо це не так, то вітрина не може бути комерційною. Вона може бути лише іміджевою. Але це, знову ж таки, не про комерцію, це не про успішний бізнес. Ми все-таки говоримо про інструменти продажу і що візуальний мерчендайзинг – це в першу чергу інструмент додаткових прибутків, а не якесь мистецтво, знаєте. Тому, розглядаючи вітрини Halloween, треба розуміти, чи ви зможете запропонувати дійсно той продукт, який буде цікаво купити людям. Чи дійсно у вас там достатня кількість, не знаю, чорних хоророподібних суконь, не знаю, так? Які дійсно можуть бути продані в цей період, або, можливо, у вас є якісь там аксесуари, які гарно лягають на цю тематику, умовно кажучи, не знаю, якесь взуття з агресивними елементами, типу якихось металевих шипів чи чогось такого. То так, це кльово, це може гарно лягти на вашу інсталяцію і дійсно може бути продано в контексті саме цього періоду. Зазвичай якраз це такий досить специфічний продукт, і його дуже важко продавати на протязі всього року чи сезону, так? І для цього у нас якраз і існують ці штучні інструменти тематичні, з допомогою яких ми можемо фактично штучно просувати цей продукт. Наприклад, День закоханих, так? Теж відоме свято. Це те, що ми практикували і практикуємо завжди. Так? Ми розуміємо, що в нашому там просторі, в нашому магазині є велетенська кількість червоних аксесуарів, типу там гаманців, ключниць, брелоків якихось, маленьких сумочок, які зазвичай на протязі сезону, ну, собі стоять, стоять і одинично хтось купує. І це гарна можливість, знаєте, сплавити, <laughs> умовно кажучи, весь червоний продукт в масі за короткий період часу, якщо, звісно, досить якісно комунікувати з клієнтом. І, умовно кажучи, у нас є свято День Святого Валентина, і ми там робимо таку селекцію, штучну селекцію продукту, для якого там характерні певні елементи типу червоний колір, типу це мілкі аксесуари, тому що їх легко купувати на подарунок, їх не треба приміряти, не треба там питати, чи підійде, чи не підійде людині. Ти розумієш, що якщо я купую цю категорію продукту, то в принципі вона зайде, так, умовно кажучи. Ось, і ми формуємо таку певну масу цього продукту, який зазвичай на протязі року там собі лежить в магазині, так нікому не потрібен, і формуємо навколо нього якусь гарну тематичну інсталяцію в контексті свята. Так? І ще якщо, наприклад, ми робимо комунікацію і ставимо якусь інформаційну табличку або десь робимо напис, що типу найкращий подарунок для закоханих, так? То, звісно, це додатково стимулює людей, особливо там чоловіків, наприклад, які зазвичай не розуміють, що купувати. О, так тут же надпис «Кращий подарунок закоханій». Так тю, оце і візьму. Так? Це звучить досить смішно, але це насправді працює. Тому в контексті тематичних вітрин дуже кльово якраз жонглювати тематиками, підстроюючись під продукт, який у вас є. Якщо у вас, наприклад, є досить багато, не знаю, жовто-блакитних речей, то зробіть тематичну вітрину на День Незалежності, наприклад. І повірте, люди на контексті свята, да, на патріотичному якомусь підйомі з радістю куплять вас ці жовтенькі або блакитні, не знаю, лодочки, які зазвичай нікому не потрібні. Таким чином можна фактично штучно стимулювати людей в конкретний період часу купити те, що зазвичай не купують. І це насправді так працюють всі інструменти, а в даному випадку інструмент тематичних інсталяцій. Тому користуйтеся, думайте, що може бути краще саме для вашого простору, і ви отримаєте досить гарні результати. На сьогодні все. До нових зустрічей!